Правила отримання житлової субсидії вдосконалилися. Відповідна постанова Кабміну вступить у дію уже з 1 травня. Зокрема, уряд скасував вимогу обов'язкового працевлаштування всіх членів сім'ї працездатного віку. Серед інших новинок – можливість отримання пільги людям, котрі винаймають або орендують житло. Втім, лише якщо вони офіційно сплачують там компослуги. А от з пересторогою чиновники ставитимуться лише якщо побачать, що торік людина здійснила покупку на понад 50 тисяч гривень або ж надала послуг на таку ж суму. У департаменті соцполітики просять івано-франківців бути уважними, адже якщо вони невірно вкажуть свої доходи, то повинні будуть повернути субсидію у подвійному розмірі.
Якщо будуть помічені зловживання, якщо буде значна різниця між тими даними, які подасть фіскальна служба, і між тими даними, які людина задекларує, то тоді в обов'язковому порядку ми будемо вже далі реагувати на ті факти, які будуть в процесі надання субсидій, і відповідно ми будемо зобов'язані вчиняти відповідні дії.
Загалом при видачі субсидій чиновники братимуть до уваги дохід лише за попередній рік. Це якщо людина подасть заяву на початку травня. Якщо далі, враховуватимуть доходи за перший квартал цього року. На переконання влади, процедура отримання субсидії справді стала простішою. Втім, все одно просять соцпрацівників, аби ті пояснили мешканцям усі тонкощі цієї процедури за допомогою спеціальних зразків.
Заповнити примірно, наприклад, там площа земельних ділянок в метрах квадратних, там частка житла не одна друга частина чогось, а скільки то метрів квадратних, там організації, які надають послуги, тобто воно десь не очевидно, там КП, РЦ або інші. Щоб люди могли прийти, взяти маленький примірник заповнено, в себе спокійно вдома заповнити і принести.
За словами чиновників, наразі житловою субсидією користується 7 тисяч івано-франківців. В галузевому департаменті прогнозують, що згодом ця цифра зросте щонайменше удвічі.